Розпочався тисяча двісті дев'яносто п'ятий день героїчного спротиву України російській агресії. Генеральний штаб Зе Се У оприлюднив оперативну інформацію за минулу добу. Ворог завдав двохсот бойових зіткнень, трьох ракетних та сімдесят три авіаційні удари, скинув дев'яносто три керовані авіабомби та застосував п'ять тисяч сімсот сімдесят сім дронів камікадзе. Також зафіксовано чотири тисячі вісімсот тридцять вісім обстрілів, з яких дев'яносто п'ять із реактивних систем залпового вогню. Найінтенсивніші бої тривали на Покровському напрямку, де сили оборони зупинили шістдесят атак ворога в районах Покровська, Миролюбівки, Удачного та інших населених пунктів. На Новопавлівському напрямку відбито сорок штурмів. Активні бої також відбувалися на Лиманському, Сіверському та Торецькому напрямках. Вночі ворог завдав комбінованого удару по Україні, застосувавши чотириста п'ятдесят вісім засобів повітряного нападу, чотириста п'ятнадцять дронів типу «Шахед», сорок дві крилаті ракети Х сто один, «Калібр», Х п'ятдесят дев'ять і одну балістичну ракету «Іскандер-М». Наші повітряні сили збили та подавили триста вісімдесят шість дронів і двадцять сім ракет. Вісім дронів вийшли за кордон у бік Польщі. Українська авіація та ракетні війська уразили п'ять районів зосередження ворога та один важливий об'єкт. Втрати агресора за добу – дев'ятсот дев'яносто осіб, три танки, двадцять дев'ять артилерійських систем, триста сорок сім дронів оперативно-тактичного рівня, реактивна система залпового вогню, вісімдесят три одиниці автомобільної техніки та одна одиниця спецтехніки. Наші воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат. Приєднуйтесь до сил оборони. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі подій.